А ви теж не любите медуз на морі? Ну, тоді вам не пощастило, бо тепер в морі буде плавати ще одна медузка. Ня. Ага, я кажу саме про тебе, Боба. Ня. Він дуже схож на медузку, коли знаходиться в воді. Будеш тепер лякати багато людей. В цьому житті є речі набагато страшніші медуз. Ага, не будь занудою. Краще швидше поїхали на море. Фуньк. Ого, як швидко. Чекай, а де твій купальник? Я не люблю плавати в морі. Точніше, я не люблю купальники. Навіть Боба не соромився одягнути купальник. А. А? Ой. Ти не змусиш мене одягнути купальник. О боже, хтось злякався Бобу. Топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Боба, не чіпай людей. Стійте, він не кусається.
Що, ви чекаєте продовження? Це вже кінець відео.
А, вибачте, все ж таки кусається.
І не надійтесь, я все одно не одягну купальник.
Але ви не бійтесь. У вас іде кров.